Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гає. Ісіта, вітаю вас. Всім доброго дня! З вами Ісіта Гая на каналі Прогноз. Рада, що ви долучилися до нашого випуску, і сьогодні традиційно з вами записуємо календар тижня. Але перед цим хочу поставити невеликі питання. І перше з них скажіть, що обов'язково має статися в Україні в цьому місяці в червні. Що я можу сказати про червень місяць в Україні? Я бачу, що це досить теплий місяць, багато сонця. Будуть дуже спокоідні дні в червні. Я бачу, що перебування на сонці. Має дуже велику цінність для кожної людини, і зараз через сонце буде посилюватися імунітет людей і захисні здібності їх організму. І люди, які будуть багато перебувати на сонці під сонячним світлом, будуть мати кращий і сильніший імунітет. Дякую вам за ваші прогнози та поради. І починаємо наш традиційний календар тижня. Починаємо традиційно з неділі, це 8 червня. І сіто, скажіть, які енергії будуть у цей день? Неділя 8 червня, які енергії? Я відчуваю, що це. Енергії переходу, енергія зміни внутрішньої. Вам захочеться відпочивати і одночасно бути активними. Вам захочеться уповільнитись і, навпаки, дуже прискоритися. Тобто, вам буде хотітися одночасно якихось різних, абсолютно протилежних речей. Ви можете в цей день дуже багато разів змінювати свої бажання. Ви вирішуєте піти в одне місце, потім продумали, пішли в інше. Ви щось собі спланували і потім все переробили в останню хвилину, зробили щось інше. Все може йти зовсім не по вашому плану. 8 червня це день незвичайних. Таких несподіванок і змін вам треба бути готовими до цих змін. Угу. Рухаємось далі. Понеділок, такий, знаєте, день важких енергій. Але 9 червня, яким буде цей понеділок і що ви особисто порадите зробити нашим глядачам у цей день. Що стосується понеділка і 9 червня, що варто зробити глядачам у цей день? Відчувати серце. В цей день буде активована ваша серцева чакра. Ви будете відчувати якісь незвичайні потоки в легенях. Будете відчувати свої легені. Може бути прискорене дихання, може бути кашель. Може бути важко дихати, боліти голова, може бути тиск. В цей день потребуйтеся про своє фізичне тіло. Відпочивайте, пийте багато води. Намагайтеся висипатися в цей день, тому що буде проведена певна робота з вашими легенями, з вашою грудиною. Якщо ось тут є всередині багато болю, проблем, цей біль може вийти наверх і ви відчуєте, наче певне. Давління в області грудини, але це все нормально іде трансформація в цій зоні. Угу, дякую. Вівторок, це 10 червня. Скажіть, як цифра 10 саме буде впливати на цей день? На вівторок? 10 червня, вівторок. Взагалі, 10 – це одиниця, це енергія сонця. І разом з енергією вівторка. Для вас цей день буде як відкриття нових можливостей, які постануть перед вами. Можливо, це буде цікава пропозиція по роботі, можливо, це буде нове знайомство, зустріч, ви дізнаєтесь нову інформацію, вам щось запропонують, вам щось подарують. Тобто це день, коли перед вами відкриваються абсолютно якісь нові двері. І якщо ви не боїтеся піти в ці двері, ви отримаєте розширення, ви отримуєте новий досвід на рівні тіла, на рівні свідомості і душі, і ви отримаєте певний апгрейд. Тому дуже важливо прослухатися в цей день до знаків і сказати так, тому що вам буде пропонувати простір саме 10 червня. Угу. Рухаємось далі. Це середа, 11 червня, і Сіто, Що не варто робити у цю середу? 11 червня це день, коли все з'єднується і все стає зрозумілим. Ось саме в цю середу. На багато питань, які були раніше у вас в голові, ви знайдете відповідь. В якась інформація, яку ви не знали про інших людей, вона вам проявиться. Відкриться якась правда? На якісь ваші питання прийдуть усвідомлення. Це буде виглядати, наче в вашій голові нарешті склалися пазли. Тобто енергія цього дня вона вам допоможе гармонізувати картину вашого життя і скласти все воєдину так, що ви побачите, як це транслюється, як це працює, як енергія вашого життя працює з вами. І ви побачите. Де є істинний шлях, по якому ви йдете, а де омана, де є ілюзія, ви чітко зрозумієте, куди вам треба рухатися? Будемо дослухатися до ваших рекомендацій. Четвер, 12 червня. Яку практику ви порадите виконати нашим глядачам саме у цей день? Четвер, 12 червня. Це день духовного усвідомлення, день розуміння, день Юпітеру. Цікаво, що Юпітер відповідає за енергію четверга. І число 12 це також енергія Юпітера, це трійка, це енергія знань. Тому це день, коли ви готові прийняти вашу власну ініціацію вашого життя. Як провести цю ініціацію на покращення вашого життя, на вихід в нову реальність цей день, він наче двері. Вашу найкращу реальність і для цього вам потрібно, коли ви прокинетеся. І зранку ви будете йти на роботу, чи ви будете йти у справах. Коли ви відкриєте двері, вам потрібно проговорити, що зараз я приходжу в свою найкращу ресурсну реальність. Також в цей день варто перебувати на вулиці, перебувати під сонечком. Саме через сонце буде перезавантаження і оновлення ваших ДНК-програм на рівні клітин Угу. Ну, а наступне у нас п'ятниця, 13 червня. І сіти, скажіть, чому люди так панічно бояться п'ятницю 13? Чи дійсно це такий магічний і дійсно тривожний день? Що стосується п'ятниці, 13 червня? Я знаю, що люди бояться цього дня. Дуже багато забобонів існує, що п'ятниця-13 це щасливий день. Але взагалі 13 це число переходу, число трансформації, число зміни. П'ятниця це енергія краси і енергія кохання, енергія життя. Тому в цей день зміни можуть відбуватися на рівні. Ваших стосунків на рівні вашого життя, на рівні вашої зовнішності, на рівні сприйняття світу, в цей день ви можете змінити стиль, в цей день ви можете вдягнути одяг, який ви ніколи не вдягали. В цей день ви можете спробувати нову їжу, вдягти кольори, які ви ніколи не вдягали, прикраси, каміння, які ви ніколи не вдягали. Тобто це день. Такого повного оновлення. В цей день спробуйте їжу, яку ви ніколи не куштували до цього. І саме в цей день, ось це оновлення, яке ви робите на фізичному рівні, воно призведе до вищого духовного оновлення і до оновлення вашої свідомості життя. Дякую вам. І субота залишається в нас 14 червня. Чого слід? Остерігатися українцям у цю суботу. Субота 14 червня. Чого слід остерігатися українцям? Я думаю, що поганих думок і того, куди ви направляєте свою увагу. В цей день дуже важливо контролювати, куди йде ваша увага, куди йде ваша енергія. Читайте гармонійні книжки. Дивіться гармонійні фільми. Це можуть бути фільми про кохання, про душу, про світогляд. В цей день. Ваша увага це ваш напрямок, це ваша енергія, це ваше життя. І ось куди ви спрямовуєте свою увагу, туди ви спрямовуєте своє життя. Подумайте над тим, якого ви бажаєте майбутнього для себе. Чи хочете ви змінити своє минуле? А якщо так, то як саме? І якісь болючі ситуації ви можете перезаписати, перезапустити в своєму минулому через медитацію, ви можете закрити очі і уявити, що в тій чи іншій ситуації ви просто робите інший вибір, і це призводить вас в ту реальність, де ви щасливий тут і зараз. Ось ці нові вибори вони змінюють ваше світосприйняття в реальності поточного моменту. І в цих нових виборах. Ви щасливий тут і зараз. Тому це день перезапису, власне, хроніка Акаші, перезапису вашого життя на благісну, високовібраційну версію. Будемо дослухатися до ваших рекомендацій та апарат. Дякую вам за ваш прогноз і побачимося у наступних випусках. Обіймаю вас серцем вашим. 一起打呀！